Це Ірина, і сьогодні вона покаже, як швидко і безпечно продати техніку. У неї є старий Dell Inspiron, який потребує нового власника. Давайте разом пройдемо весь процес. Ірина заходить на Eltopshop, це платформа, де можна швидко продати будь-яку техніку. Вона натискає «Додати оголошення» і починає створювати своє. Перший крок – Ірина вказує свої дані. Вона заповнює чесно ім'я або нік, телефон і пошту, своє місто. Зазначає, телефонувати краще після вісімнадцята нуль нуль, так їй зручніше. Натискає «Далі» і переходить до наступного кроку. Ірина обирає категорію ноутбуки і ретельно заповнює технічні дані. Модель Dell Inspiron X P S тринадцять, процесор Intel Core ай сім, пам'ять вісім гігабайтів, диск двісті п'ятдесят шість гігабайтів S S D та інші дані ноутбуку. Вона знає, що важливо вказати все точно, покупці цінують детальну інформацію. Тепер найцікавіше. Ірина робить своє оголошення привабливим. Назва, вона пише продаж Dell X P S тринадцять тонкий, швидкий, надійний. Стан, чесно вказує, вживаний. Ціна, встановлює двадцять п'ять тисяч гривень. Опис, Ірина розповідає чесно, як ноутбук допомагав їй у роботі, чому вона його продає, що входить в комплект. Фото, вона завантажує якісні знімки при денному світлі, клавіатура, екран, корпус. Ірина розуміє, гарні фото дорівнює швидкий продаж. Ірина уважно перевіряє всі дані. Всі характеристики правильні. Йдемо далі. Ірина бачить вартість розміщення, всього сорок гривень, вона оплачує зручним способом і оголошення стає активним. Через тридцять хвилин Ірина отримує перший дзвінок. Через день її ноутбук знаходить нового власника.